Найсильніші боксери з України. Цими вихідними в Умані відбувся міжнародний юнацький турнір з боксу. Участь у ньому взяли 200 спортсменів з 9 країн. Вік учасників від 12 до 18 років. Наші земляки отримали на змаганнях найбільше нагород. Деталі в сюжеті.
Шостий міжнародний юнацький турнір з боксу зібрав в Умані близько 200 спортсменів із 9 країн, серед яких США, Польща, Литва, Сербія. Турнір, присвячений Дню перемоги у Великій Вітчизняній війні, був організований Уманською федерацією боксу під патронатом міського голови міста Умань Юрія Бодрова. Найзапекліші бої відбулися у неділю між українцями та спортсменами США. Цей турнір став своєрідним випробуванням для українських спортсменів. Для п'ятьох бійців результати турніру означають, чи будуть вони битися за Україну в Європі чи ні.
Я вже 3 роки займаюся боксом. Я цей чемпіонат повинен виграти, бо на мене ці покладають надії великі. В моїй вісовій таких суперсильних боксерів нема. США в світі найкраще по боксу, але по аматорському боксу вони такі собі.
Проте найбільш серйозними супротивниками стали боксери з братніх республік – Білорусі, Молдови, Росії.
Це мій восьмий міжнародний турнір, в якому я беру участь. І в мене дуже велике бажання в ньому виграти, взяти перемогу, стати першим.
У підсумку змагань найбільше призів взяла Україна – 13. В активі США – 3 перемоги і одну здобув спортсмен з Молдови. Світлана Пічугіна, Володимир Гамалиця, ВІККА Спорт.